Сьогодні вранці, 17 листопада, ворог знову завдав ракетних ударів по території України. Повітряна тривога тривала близько 3 годин. Цього разу вогневі атаки Ерефії були націлені на важливі інфраструктурні об'єкти.
Бомблять наш газовидобуток, бомблять наші підприємства в Дніпрі, Південмаш. Але попри це ми розуміємо, як стримувати окупантів.
Вранці агресор спрямував свої ракети на Дніпро. Зафіксовано декілька влучань у два інфраструктурні об'єкти міста. Також поцілили у промислове підприємство, що спричинило сильну пожежу. Вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки поряд.
Російські ракети сьогодні поранили у Дніпрі 23 людей. 15 із них у лікарні. Одна постраждала важка. Понівечили промислове підприємство, будинки, тролейбуси та жваву вулицю. Росіяни ударили по міських кварталах на початку дня, коли люди вже були на вулицях, їхали на роботу, йшли у справах, просто жили своє звичне життя. За усі ці злочинні обстріли прийде розплата.
Постраждала і Одещина. Росія завдала удару по інфраструктурному об'єкту в області. Як результат, одна цивільна людина отримала поранення. Також вибуховою хвилею пошкоджено будівлі навколишніх підприємств. Одеситів попереджають про аварійні відключення світла.
Погодинні графіки стабілізаційних відключень, які доводились раніше, наразі не діють. На сьогодні енергетики змушені виконувати аварійні відключення значної частини споживачів міста та області. Такі обмеження запроваджені у всіх регіонах країни. Причиною є ракетні удари, нанесені ворогом по об'єктам енергетики, що призвели до серйозних порушень в енергосистемі держави.
Також внаслідок ранкових ракетних ударів по Харківщині постраждали 8 осіб. Окупанти влучили по об'єкту критичної інфраструктури в Ізюмському районі.
Дійсно, ми мали сьогодні ракетні удари по Ізюмському району, це газовидобувна галузь. Маємо там руйнування. Зараз всі наші підрозділи ДСНС, там газовики працюють над усуненням наслідків цих руйнувань. Ми маємо зробити все, щоб стабілізувати, умовно кажучи, газопостачання для нашого населення, для наших підприємств.
За ранок 17 листопада Ерефія зі своєї авіації випустила по Україні 18 ракет. Ефективно спрацювали сили протиповітряної оборони на Київщині. Збили декілька ворожих об'єктів, що цілились у критичну інфраструктуру міста. Українців вкотре закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Софія Капінос, телеканал ITV.